Санаторій «Приморський» розташований на першій лінії узбережжя Чорного моря в селі Курортне Білгород-Дністровського району. Саме тут щоліта можна побачити абсолютно чорних синюватим відтінком людей. Це не туристи з Африки, а наші люди, які мажуть себе з ніг до голови лікувальними грязями. Ті, хто страждає хворобами органів дихання, завдяки кваліфікованим фахівцям проходять комплексне медичне оздоровлення. Співробітники санаторію у повному складі відзначають ювілей. Привітати їх приїхало чимало поважних гостей. Серед них і народний депутат України Віталій Барвіненко, мати якого серед тих, хто у свій час працювала на благо санаторію.
До начала мероприятия обменивались мнениями, и він вспоминав, як в 92-93 году он отстаивал этот санаторий, санаторий «Дальний». И в том числе благодаря тому, что он отстаивал, и мы эту эстафету приняли уже в седьмом созыве, два санатория осталось в стране, имеющие статус как ваш государственный.
В якості подарунка – фінансова допомога по ремонту. Віталій Дмитрович зазначає, що саме завдяки існуванню подібних державних оздоровчих закладів у нашій країні кожний громадянин, незалежно від соціального статусу, матиме змогу пройти кваліфіковане лікування. Це підкреслив і Павло Гальцев, який свого часу відстояв право на існування цього санаторію.
В 70 лет вкладывается, наверное, более 100 тысяч людей, которые прошли здесь оздоровление. Люди, проходящие оздоровление, становились в строй и были активными гражданами нашего Союза, а сегодня нашей Украины. Из 70 лет 30 лет мне пришлось сотрудничать в добром смысле слова с руководством санатория «Приморского». Мы взаимно помогали друг другу.
Теплі слова поздоровлення зі святом, подарунки. Згадали і подякували всім, хто вніс свій вклад у розвиток санаторію «Приморський». Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.